Привіт всім! Давно не було подібного контенту на каналі. <laughs> Ну, сьогодні купила трохи продуктів в супермаркеті Netto і вирішила вже так централізовано показати окремим відео, що придбала і за скільки. Я вже говорила про цей супермаркет, що він мені нагадує наш А Т Б, тому що за помірними цінами, такими економ, можна придбати продукти. Тому що ще, чому мені ще нагадує це А Т Б, бо в них власна марка майже на всі групи продуктів, групи товарів. І, ну, ось так. І враховуючи, що ціни справді доволі демократичні, там завжди можна щось знайти, і мені трошки сьогодні пощастило. Наприклад, з м'ясом я придбала акційне м'ясо, тому що в нього закінчується строк придатності, тому, точніше, рекомендована дата до вжитку сьогодні. Тому я одну упаковку сьогодні приготую, соус болоньєзе. Не факт, що ми будемо вечеряти саме з таким соусом, але він готовий, вже може один-два дні бути в холодильнику і не втрачати свої якості харчові. А другу упаковку я просто заморожу в морозилці. Написано, що це чиста яловичина і ціна п'ятдесят, ну майже п'ятдесят відсотків. За чотири євро я купила сімсот грамів, а коштувало це сім сорок дев'ять перед цим, тобто десять сімдесят кілограм. Це початкова ціна, я, звичайно, купила дешевше. Ось, і так само курятина, ніжки курячі по два п'ятдесят, коштували вони взагалі п'ять дев'ятнадцять. Їх я, скоріше за все, заморожу обидві упаковки, не готуватиму, бо нещодавно вже готувала курятину, ще є навіть приготовлена в холодильнику. А, так, далі хліб, ось такий тостовий для сендвічів. У нас він дуже швидко розходиться, користується популярністю. Робимо часто такі бутерброди різні, сендвічі. Одна упаковка чотирнадцять шматочків, п'ятсот п'ятдесят грамів, коштує один євро, рівно один євро. Взяла зразу дві упаковки, бо швидко розходиться, коли сім'я з сіми людей. Йогурт зі шматочками фруктів, звичайно, можна купити дешевше, просто з наповнювачем, а то й взагалі тільки зі смаком різних фруктів. Але нам смакує саме такий, тому беру вже трохи дорожче, але все ж таки. Він коштує євро дев'яносто дев'ять літр, а це коштує євро сімдесят, ой, три сімдесят дев'ять повна упаковка на шістнадцять йогуртів.
Далі, ось така, ось такий салат айсберг. Взяла саме його, тому що інші зелені салати чомусь мені здалося дорожчі. Продаються поштучно, і вони там по євро двадцять дев'ять, євро тридцять дев'ять. Вирішила цього разу саме айсберг взяти. Огірки продаються поштучно чомусь у Франції. Ніколи не бачила, щоб їх якось на вагу чи упаковками продавали. Цей іспанський огірок коштує євро тридцять дев'ять. Помідори теж два сорок дев'ять кілограм, ось такі тепличні. Звичайно, ще такі не супер <laughs> червоні, але теж маємо, що маємо, один кілограм тут в зв'язці. Яблука теж ціна, <clears throat> маленька ціна, petit prix, по євро десять виходить, тому що два кілограми коштували два дев'ятнадцять. Вони доволі дрібні, але нам більш ніж підходить, тому що діти не завжди можуть доїсти велике яблуко, доводиться потім викинути його. Але ну, маленькі яблука вони завжди з'їдають, тому це для нас навіть краще. вісімдесят шість центів коштує кілограм борошна. Готую багато з борошна, тому придбала ось два кілограми. Днями буду робити знову вареники, скоріше за все, з картоплею. Хоча <laughs> чоловік ще придбав заморожені вишні, бо хочеться йому вареників з вишнею. До вареників ось ще фромаж блан називається, білий сир, але це за консистенцією наша звичайна сметана трьохвідсоткової жирності. Тут кілограм написано, беру саме її, бо так найвигідніше і для нас, і ціна нижча, ну і нам цього кілограму не вистачає і на тиждень, тому беру сміливо. Ось такий маршмеллоу, чесно кажучи, не пам'ятаю швидко сказати, здається, євро двадцять дев'ять або євро тридцять дев'ять коштує ось ця упаковка, триста грамів. Діти підсмажують на спеціальних таких шпажках, у нас є на плиті, і це для них такий додатковий атракціон, атракція і десерт. А, так, і два таких шоколадних десерти. Це, звичайно, не шоколад сто відсотків, хоча написано, що це е, чисте какао-масло, двісті грамів в кожній. Купила для того, щоб знову приготувати брауні. Великий такий я готую саме на дві, <clears throat> на дві такі плитки у мене виходить. Якраз у нас перерва між останнім брауні буде два тижні, тому, думаю, встигнуть скучити за цим всім. І, здається, про це я ще не сказала. Це такі бісквіти з шоколадом. Дуже смачно для дітей, особливо там в індивідуальній упаковці вони ще всі знаходяться, чотирнадцять штук. Теж такий ось десерт.
Це коштує два дев'ятнадцять, ця упаковка чотириста двадцять грамів. Ось такі покупки, все це коштувало тридцять п'ять євро. Е, не знаю, дорого чи ні. Я задоволена, що в мене так з м'ясом вийшло, тому що зекономила, зекономила суттєво, плюс будуть продукти, з чого готувати ще протягом і наступного тижня також. Тож, дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, чи вам цікавий такий формат. Можливо, не дуже насичено відео вийшло, принаймні, хоч трошки інформативне, що тут по цінах у Франції, як можна зекономити, що можна саме придбати за такі ці-, за такі гроші. Так, великі чи маленькі, то вже вирішуйте самі. Дякую за перегляд, бувайте, чекаю вас в наступних відео.